Підсумки тижня в земельній сфері. Головні події. Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу нову рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповім вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді починаємо. ДАР розпочав прийом заявок на бюджетну компенсацію за використання меліорованих земель. Уряд розпочав прийом заявок на державну підтримку для аграріїв, які використовують меліоровані землі та організації водокористувачів. Заявки приймає Державний аграрний реєстр ДАР. Організації водокористувачів подають заявку та документи до неї в паперовій формі до Мінагрополітики до 31 жовтня 2024 року. Такого високого врожаю пшениці в центральних і західних областях України останніх 5-6 років не було. Дмитро Соломчук. Через аномальні погодні умови цього року збір багатьох агрокультур почався раніше. Зокрема, вже починається збір соняшнику, а незабаром почнуть збирати кукурудзу. Повідомляє член комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Попри сильну спеку і засуху в центральних і західних областях України аграрії отримали високий урожай пшениці. Такого високого врожаю пшениці в центральних і західних областях України останніх 5-6 років не було. Цього року в середньому отримали 7,5-9 тонн з гектара. У східних і південних регіонах урожайність була менша, хоча клас якості зерна часто вищий. Переважно це тверді сорти, які підуть на макарони, наприклад, зазначив нардеп. За його словами, важливо те, що українці стають усе більше споживати власну продукцію. Насамперед йдеться про органічні крафтові продукти. Відтепер міськради зобов'язані вести Відеофіксацію, зберігати та оприлюднювати відео засідань після війни, трансляції. Відповідна норма набрала чинності через 3 місяці з дня опублікування закону. Публікація у «Голосі України», датована 14 травня 2024 року. Відтепер кожна місцева рада зобов'язана вести відеофіксацію, зберігати та оприлюднювати відео своїх пленарних засідань, а також засідань постійних комісій. Зокрема, це стало обов'язковим, адже набрала чинності відповідна норма закону про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. При цьому після завершення війни та припинення в Україні воєнного стану місцевим радам доведеться транслювати свої засідання онлайн. Виключенням будуть лише ті випадки, коли під час засідання розглядатимуть інформацію з обмеженим доступом. В Україні вже намолочено понад 31,9 мільйонів тонн зернових та олійних. Загалом в Україні зібрано 28,5 мільйонів тонн зернових та понад 3,4 мільйони тонн олійних. Новий врожай обмолочено на площі понад 7945 тисяч гектарів. Намолочено 31 мільйон 821 тисяча тонн. По збиранню зернових лідирують аграрії Одещини. Там намолочено 1075 тисяч гектарів. Найвища урожайність в Хмельницькій області з показником 65,5 центнерів га. Дніпропетровська область приступила до збирання сої, яка обмолочена на 0,65 тисяч гектарів при урожайності 15,2 центнерів. Аграрії Миколаївщини приступили до збирання соняшника. Понад 9,5 тисяч агрогосподарств залучили цього року кредити на розвиток. З початку року 9526 господарств отримали 66 мільярдів гривень банківських кредитів на розвиток. З них за державною програмою «Доступні кредити» 579 5857 господарств профінансовано більш ніж на 28 мільярдів гривень. Найбільший обсяг кредитів за різними програмами отримали аграрії таких областей: Київська 16,85 мільйонів гривень виділено для 930 підприємств, Дніпропетровська 4,75 мільйонів гривень для 707 підприємств, Черкаська 4,21 мільйони гривень для 392 підприємств, Львівська – 4,10 мільярдів гривень для 597 підприємств, Кіровоградська – 4 мільярди гривень для 136 підприємств, Одеська – 3,80 мільярди гривень для 812 підприємств, Вінницька – 3,59 мільярдів гривень для 910 підприємств, Тернопільська – 3,63 мільярди гривень для 361 підприємства. Довідково пільгове фінансування агровиробників за програмою «Доступні кредити 5-7-9» протягом 24-25 років є можливим завдяки підтримці Світового банку в рамках екстреного проекту надання інклюзивної підтримки для відновлення сільського господарства України. Програма спрощує доступ мікро та малого бізнесу банківського кредитування. Аграрії можуть отримати кредит у розмірі до 90 мільйонів гривень. Кредитування надається під 5-9% річних, залежно від категорії кредиту та об'єкта підприємництва. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавить їх від неприємних ситуацій. Дякую за вашу увагу. Все буде Україна!